Жіночі сукні та блузи RESERVED. Дуже гарна сукня розміру L. Дуже гарно дивиться, йде довжина міді, добре тянеться. Блуза розміру L. Така есочка, плечики оголені. Такий піджачок іде розміру L. Есочка, дуже гарна блуза, 100% котон, дуже гарний рукавчик, також дуже гарна моделька. Піджачок есочка. В розмірі 42 така сукня, максі довжина. В розмірі 42 також іде така сукня під поясочок. Максі довжина. Елічка, така жилеточка, М-ка, емочка, спідничка, футболка, емочка, емочка, сукня, есочка, така дуже гарна ніжна футболочка, есочка, есочка, така також дуже красива ніжна блуза, така сукня емочка, іде максі довжина, есочка, емочка, також іде максі довжина, дуже гарний такий виріз на грудях. Така трикотажненька есочка, плечики оголені, дуже гарно воно дивиться, так спадає на плечика, довжина йде рукава дуже гарна. Така елічка, також така гарна сукня, ззаду йде розріз, максі довжина, есочка. І ось така з екошкіри на запах емочка.